Знайти найменший цілий розв'язок даної нерівності. Спочатку ми її розв'яжемо. Перший крок – позбудемося знаменників цих дробів. Для того, щоб позбутися знаменників, ми домножимо дану нерівність на е, найменший спільний знаменник цих дробів. Найменшим спільним знаменником буде число двадцять, оскільки воно ділиться на чотири, на п'ять і на десять. Додатковий множник е, першого дробу буде двадцять ділити на чотири – п'ять. Додатковий множник другого двадцять ділити на п'ять – чотири. І додатковий множник третього дробу двадцять ділити на десять – два. Отже, домножуємо на спільний знаменник двадцять. Зрозуміло, що у цих дробах знаменники скоротяться, залишаться одиниці, а чисельники при скороченні одержать, в чисельниках при скороченні у нас залишаться оці додаткові множники. Дана нерівність перепишеться у вигляді п'ять помножити на п'ять ікс мінус два, відняти чотири, три мінус х більше два на одиниця мінус х. Розкриємо дужки в лівій і правій частині цієї нерівності. п'ять на п'ять ікс – двадцять п'ять ікс, п'ять на мінус два – мінус десять, мінус чотири на три – мінус дванадцять, мінус чотири на мінус х – плюс чотири ікс. Більше два на один – два, два на мінус х – мінус два ікс. Тепер доданки із невідомої перенесемо в ліву частину, змінивши знак, а доданки без невідомої правої частини з протилежним знаком. Отже, двадцять п'ять ікс переписуємо, додати чотири ікс переписуємо, оскільки обидва ці доданки залишилися в лівій частині, а мінус два ікс переносимо з протилежним знаком, плюс два ікс. Знак нерівності більше. Без невідомої мінус десять переносимо в праву частину з протилежним знаком десять, мінус дванадцять так само плюс дванадцять, і двієчка залишається у правій частині, тому ми її просто переписуємо. Зводимо подібні частини. В лівій частині двадцять п'ять додати чотири і додати два. Це буде тридцять один ікс.
Більше десять плюс дванадцять – двадцять два і плюс два – двадцять чотири. Поділимо ліву і праву частину даної нерівності на тридцять один, тобто на коефіцієнт коло х. Отже, х більше двадцять чотири тридцять перших. На числово, на числовій прямій позначимо точку двадцять чотири третіх. Це в нас буде виколота точка двадцять чотири тридцять перших. Зобра-, розв'язки зобразяться точками, що розміщені справа від числа двадцять чотири тридцять перших. Тепер найменше ціле число, яке потрапляє в цей проміжок. двадцять чотири тридцять перших – це правильний дріб, тобто дріб менший за одиницю. Наступне ціле число буде одиниця. Тому розв'язком даної нерівності, е, вірніше не нерівності, а найменшим цілим розв'язком даної нерівності буде число один.